Всім привіт! Я веду невеликий книжковий блог і зараз розповім, який зимовий реквізит я підготувала для нього. Підсвічник з оленями ви вже бачите у кадрі, він неймовірно естетичний і туди можна поставити будь-яку свічку. У мене є додаткова деталь для цього підсвічника, але я її не часто використовую, тому що вона або нахиляється, або падає, і не завжди це зручно у відео. Та час від часу використовую, тому що виглядає це шалено естетично. Ще знайшла такого коника, він неймовірно деталізований і гарно виглядає. І мені подобається, як він гойдається. Зараз я вам покажу, як це виглядає на відео. Час від часу я публікую просто естетичне відео, не пов'язане з книжками, тому деякий реквізит купую саме для них. А ще мені приїхали такі підсвічники, вони досить прості та виглядають лаконічно і приємно. Я для них підготувала свічки з бджолиного воску і бантики зі стрічок. Поки що мені подобаються бантики золотаві, але я ще планую зробити червоного кольору, щоб було по-різдвяному або новорічному. Бачила на Pinterest, на них зав'язують великі такі об'ємні банти, чорні або темно-зелені, але я поки зупинилася на такому лаконічному варіанті. А також робила такі от банти з мережева. Мені подобається, як вони виглядають, тут просто кремовий колір, не білий. Ще в мене є такий зелений експеримент, оксамитова стрічка для нього не зовсім підходить, вона надто темна, тому компаньйон є тільки отакої от жовтої. Я ще хочу зробити щось подібне, але з більшої червоної стрічки, та поки у кадр мені підходить більш такий дрібненький реквізит. Я не можу сказати, що це суто зимовий реквізит, тому що ця чашка – це мій скарб, знахідка, я цілий рік намагалася її придбати. І ось вона в мене часто з'являється у кадрі. Та, напевно, найбільше як реквізит я полюбляю свічки, тому що це те, що ти використовуєш, і їх не потрібно зберігати потім до наступного року. Зараз я зробила такі сніжинки, ялинку та сонце і місяць, вони з соєвого воску. У нього є неймовірна перевага, його можна відмити теплою водою, що не можна робити з бджолиним воском, тому що якщо він накапав на твій реквізит, то це треба потім віддирати. Я ще намагаюся зробити з однієї форми свічки, але в мене не виходить, вони ламаються, тому, мабуть, я буду робити з бджолиного воску. І, напевно, це такий досить дивний реквізит для книжкового блогу, заварничок для чаю, але він такий атмосферний та естетичний, і зірочки у мене також асоціюються з зимою та святами. Плюс я з нею фотографувала кулінарну книжку. Я не знаю, як розповісти про цей реквізит на фоні жартів про гірлянди, але на цю мотузку я планую вішати дзвоники. В мене є ось такі досить великі, мені подобається, як вони виглядають, і у них такий приємний-приємний колір. Начебто це ті, які вішають на овечок. І у мене є трішки довші дзвоники, саме для них я хочу використати ту більш товсту мотузку. Хоча мені подобається, як вони виглядають зараз. Просто тут нитка сплетена в косичку, щоб вона була більш-менш товстою і помітною на фоні цих дзвоників.
І вони дрібніші, тому знову ж таки для фото вони мені підходять більше. Я не знаю, для чого це використовується, якісь защіпки для кухні, але я використовую їх не за призначенням, а для того, щоб фіксувати книжку, коли ти її розгортаєш і не закривалися сторінки. А також в мене є баночка таких невеликих дзвоників, вони з іншого металу, більш такі жовті, не бронзові. Хочу для них знайти компаньйонів трішки менших, щоб як в Pinterest красиво розсипати їх по столу. І є в мене такий незавершений реквізит. Я хотіла придбати зріз з дерева, щоб до нього прикрутити такі ручки під вінтаж. Але зріз я поки що не знайшла, і вони чекають у пакуночках, а потім я їх прикручу, і буде така таця з ручками, на яку можна буде покласти книжку або якийсь декор. І ще в мене є таке доповнення для фото, це крафт-папір для пакування. Я його стелю як фон, а на нього вже кладу предмети, а потім перевикористую для пакування подарунків. Чому б ні? Мені подобається, як виглядають всі деталі, і у них знову ж таки спокійні кольори, але не темні. Єдине, тут багато дрібних деталей, і не все на цьому фоні виглядає добре. Якщо вам сподобалось, буду вдячна за підписку тут та в інстаграмі.